Привіт, друзі, з вами я, Джокер ТВ, і в цьому відео я буду грати разом з тімейтами в захваті кристалів. Це вже другий раунд. А, я одразу скажу, що цю катку ми виграли, спойлер. Так. Емір нормально так грає, але. Так. Ага. Емір майже вбив. Джесі майже вбив Гейла, але. Так. Ага. Так, ну. Джокер тут норм... Джокер тут нормально грає. Джокер нормально грає. Але Гейл його вбив. Гейл мене вбив. Так, у Л... Єбой. Just Top виграв. Just Top убив Леона. Так. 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 Емір використав гіперзаряд і поставив турельку. Але з цього нічого майже не вийшло. Так. Ага. Так. І ми майже зібрали всі кристали. Ми майже зібрали кристали, але Леон все-таки забрав їх. Але. І Just Top усіх перебив. Just Top перебив двоїх. Але через поїзда він. Але через поїзда вони трішечки застрягли. Там залишається Джокер. І всі, геть усі переходять на іншу сторону. Хоч їх і зажимають. І, але ми виграли. Єбой сюди. Так, це вже друга катка. Так. І одразу. Але не буду спойлерити. Так. Але одразу спойлер. Ми тут програли. Так, Еміра вбивають. Еміра вбив. Еміра вбив. Е, вбила Мег. Одразу кажу Еміра. Так, і Леон тут майже вбив. Леон під інвізом, але. Джо... Але я використав ульту і не дав йому скриватися під е, інвізом. Так. Ну і тут Мег вбиває Еміра. Так, ага. Я вбиваю Мег. Я вбиваю Мег. Так. Тут ми ледве-ледве-ледве можемо щось їм зробити. Ну, типу, ми можемо їм, їм щось робити, але це дуже тяжко. Так. Леон вбив Еміра. Леон вбив Еміра.
Так. Ну і я питаюся разом з Just Topом щось зробити, але не виходить. Тут Леон. Тут наші ті- тут Гейл забирає всі геми, і Леон всіх вбиває. В цій катці ми програли. Так, це вже третя катка по счёту. І тут ми ледве-ледве виграємо. Так, ага. Тут Емір е, питається якось вбити Леона. Хоч він його і дамажить, але все одно у них ледве-ледве виходить. Я тут е, ультую на, на Леона. Леон під інвізом, але все одно урон по ньому проходить. Ворогів п'ять кристалів, у нас е, два кристала. Леон під. Е, Леон в кустах сидить. Карл його майже Карл його вбиває, але Мег і Мег. Але Еміра. Але Емір. Емір вбиває Мег. Так, Емір ставить турельку з гіпером. І ми тут ви ледве-ледве як виграємо. Так, це вже останні моменти цього раунду. Так. Ми вдвоєм, ми вдвоєм, я, Джокер Т В і Just Top разом із Еміром. Ми відходимо на ін... Ми виходимо на нашу сторону. Мег разом з Леон. Леон ставить свою турельку і робить інвіз. І ми тут виграли. Сюда чисто. Ми виграли. Сюда.